Добрий день, діти! Пропоную вам пограти в гру "Скажи навпаки". Роздивись картинку, назви кожній картинці пару, протилежну за значенням. Будьте уважні. Ну що, ви готові? Тоді почали. Веселий, протилежне сумний, повільний, швидкий, холодний, а протилежне гарячий, великий, протилежне маленький, брудний хлопчик, протилежне чистий, олівець короткий, олівець довгий, кошик порожній, кошик повний, легкий, протилежне важкий, низький, високий. Діти, ви молодці! До нових зустріч!